Основним завданням системи господарського судочинства є захист законних прав інтересів суб'єктів господарювання. То, що ми бачимо, що основні суб'єкти господарського судочинства є приватні підприємці, юридичні обличчя та інші форми господарчої діяльності. Це завдання вирішується шляхом розгляду конкретних справ у судових засіданнях, розглядаючи справи та встановлюючи факт порушення виконання зобов'язання або виконання його неналежним чином, чи по відношенню до кількісних, якісних показників, сроків і тощо. Суд приймає рішення про відшкодування збитків стороні, яка постраждала, стягує штрафні санкції з порушника. По справах з визнання недійсними актів державної влади та місцевого самоврядування суд захищає права та інтереси господарюючих суб'єктів від неправомірних дій тих чи інших органів влади або місцевого самоврядування. Господарським судам підсвідомчі інші справи по статті 12 Господарчого процесуального кодексу України. Перше, це справи у спорах, що виникають при укладанні, зміні, розірванні і виконанні господарських договорів, в тому числі щодо приватизації майна та інших підстав. Крім спорів про приватизацію державного житлового фонду, спорів, що виникають при погодженні стандартів та технічних спорів про встановлення цін на продукцію, товари, а також тарифів на послуги виконання робіт, якщо ці ціни і тарифи відповідно до законодавства не можуть бути встановлені за угодою сторін. Спорів, що виконують із публічно-правових відносин та віднесені до компетенції Конституційного суду України та адміністративних судів, справи про банкрутство та справи за заявами органів антимонопольного комітету. Систему господарських судів України становлять місцеві господарські суди, апеляційні господарські суди та Вищий господарський суд України. Так, хочу наголосити перед тим, як я зачитаю мої тези, що господарське судочинство – це дуже проблемна область у нашій країні, тому що дуже великий рівень корупції в цьому аспекті і Дуже багато юристів, працюючих у цьому відділі юриспруденції української, мають негативні відгуки про наші суди. Так, господарське судочинство України має такі недоліки. Перше, немає жодних гарантій на позитивне вирішення конфлікту. Якщо ви подаєте позов, це не значить, що ваш позов буде виконан і виконають усі ваші забаганки до ответчика. Извиняюсь за суржик. Відповідача. Так. Багато фізичних та юридичних осіб, котрі ведуть господарчу діяльність в Україні, наголошують на те, що майже жодна справа не розглядається у врегулюванні спорів в претензійному порядку. Так, існує велика важкість у судочинстві, коли участь у справі приймає іноземна компанія чи особа-підприємець іншої країни, тому що не працює механізм вирішення господарських судів на підставі іноземного права. То що ми не можемо правильно визначити, яку відповідальність несе іноземний емісар. Так. Визнання або навіть часткове визнання претензій ще не свідчить, що вимоги будуть виконані. Недосконале законодавство в плані судової процедури банкрутства, відсутність впливу на ліквідатора. По цьому пункту я хочу наголосити, зараз Верховною Радою України розглядається законопроект про створення приватних служб впливу по боржникам та заборгованостям. Так, далі. Недосконала відсутність у ГПК врегулювання питання визнання та дання дозволу до примусового виконання судових рішень іноземних держав. Це питання регулюється цивільно-процесуальним законодавством, законом України про виконавче провадження та законом України про міжнародне приватне право. Це також проблеми з приватним правом. А також останній мій пункт, це самий такий спорний, але на нього дуже багато претензій від юридичних осіб та осіб, виконуючих приватну діяльність. Це судовий збір занадто великий. Згідно закону України про судовий збір, стаття 4, за поданням до господарського суду. Перше, позовні заяви майнового характеру – це 2% від ціни позову, але не менше полутора розмірів мінімальної заробітної плати. Це близько 2000 гривень на сьогоднішній день. Друге, позовної заяви майнового характеру – це один розмір мінімальної заробітної плати. Третє, заяви про вжиття запобіжних заходів та забезпечення позову – це полтори розміри мінімальної заробітної плати. Апеляційні скарги на рішення суду 50% ставки, що підлягає сплати при поданні позовної заяви, а разі подання позовної заяви майнового характеру 50% ставки, обчисленої виходячи з обговореної суми. То, що ви маєте зробити внесок 50% від оспорюваної суми, коли ви, наприклад, ділите майно з вашим партнером, котрий працював з вами. І п'яте – це касаційні скарги, самі коштовні, і це 70% ставки, що підлягає сплаті при поданні позової заяви. Ви повинні заплатити 70% від вашої заяви майнової. Як висновок ми зробимо такий. Як наслідок ми можемо зробити висновок. Українське господарське судочинство ще досі не розвинене та має недосконалий вигляд. Верховна Рада України повинна зробити кроки для вдосконалення господарського кодексу, судочинства, процесуальної діяльності та провести люстрацію суддів в господарських судах. Тому що якщо господарське сегмент законодавства стане більш лояльним до підприємців, це може допомогти зменшити рівень недовіри до влади у підприємців, що може позитивно вплинути на зменшення рівня тіньової економіки України. У нас він дуже великий. А люстрація може допомогти зменшенню рівню корупції у господарчому судочинстві. Також хочу наголосити, якщо рівень тіньової економіки в країні зменшиться, це буде добре впливати на бюджет нашої країни, котрий зараз має дуже поганий стан. Якщо ви маєте вопроси, я слухаю.
Нет вопросов. Пожалуйста.